Діяння святих апостолів, глава п'ята, вірші з двадцять першого по тридцять третій. Як це вчули вони, то в храм рано ввійшли і навчали. А первосвященник і ті, хто був із ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старших з Ізраїлевих синів, і послали в'язницю, щоб їх привели. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а вернувшись, сповістила, говорячи: «В'язницю знайшли ми з великою пильністю замкнену, і сторожу, що при дверях стояла, а коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли». Як почули слова ці начальник сторожі храму та первосвященники, не могли зрозуміти вони, що б то сталося. Та прийшовши один, сповістив їх, говорячи: «Ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили були, у храмі стоять та навчають народ». Пішов тоді старший сторожі за службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб їх не побили камінням. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном. І спитався їх первосвященник, говорячи: «Чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити на нас?» Відповів же Петро та сказали апостоли: «Бога повинно слухатися більш як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника й Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ йому свідками ми, Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому». Як зачули ж оце, запалилися гнівом вони та й радилися, як їм смерть заподіяти.